Всім привіт! Мене звати Катя, і на цьому блозі я розповідаю про навчання за кордоном, про різноманітні стипендії, гранти, які ви можете отримати, а також про те, як написати мотиваційний лист, як підготуватися до переїзду за кордон. Я розповідаю зазвичай більше про Сполучені Штати, тому що я сама навчалася в магістратурі в США на спеціальності піар та комунікації, і я була стипендіанткою Фулбрайту. І зараз я також навчаюся в США, це мій перший рік на PhD, і це програма з дослідження медіа, комунікації та інформації. І я знаходжуся в університеті Ратгерс, що в Нью-Джерсі, неподалік від Нью-Йорку. Сьогоднішнє відео про університет, про те, як вступити на цю програму і як обрати програму, яка буде а, саме тією програмою, яку шукаєте ви. Перший крок, перш ніж ви вирішите, що ви хочете вступати в аспірантуру, що вам потрібно PhD, ви маєте добре розібратися з тим, чи дійсно та робота, яку ви собі уявляєте в майбутньому, чи дійсно ті речі, які ви хочете робити, чи для них потрібно PhD. Тому що, наприклад, якщо ви хочете викладати десь за кордоном, так, скоріше за все, для цього вам потрібно буде PhD. Якщо ви не плануєте викладати, хочете працювати в якійсь аналітичній групі, готувати аналітичні дописи, дослідження, можливо, вам вистачить рівня магістра. Цілком можливо. Тому я би радила перший крок, перш ніж йти в аспірантуру, присвячувати цьому чотири, п'ять, шість або більше років вашого життя. Добре подумати над тим, чи дійсно вам потрібна аспірантура. Чи, можливо, ті речі, які ви робите, які ви хочете робити у житті, ви можете цілком, абсолютно вільно робити без PhD. Для мене PhD було важливо. Я хотіла займатися науковою роботою, я хотіла працювати з дослідженнями і більше говорити про Україну, про війну, про комунікації під час війни. Це безпосередньо моя тема. Другий крок, і, як на мене, один із таких найважливіших у цьому всьому процесі, зрозуміти, яка програма вам потрібна. Як я обирала програми, які мені були цікаві? В першу чергу я розуміла, що саме я хочу досліджувати. Я хочу досліджувати українську тему, я хочу досліджувати комунікації, державні комунікації, комунікації під час війни, І все те, що ми називаємо нашою інформаційною кампанією під час війни, як вона відбувається, що успішна вона чи не успішна вона, що вона в себе включає, і всі інші питання, які мене безпосередньо турбують. Відповідно, я почала шукати школи, програми, де є програми з політичних комунікацій, де є вчені, які займаються такими ж темами, які цікаві мені. Можливо, ви можете знайти якісь статті, які вам цікаві, ви прочитали і ви думаєте, вау, класна людина, я хочу з цією людиною працювати. Тоді ви шукаєте, де ця людина працює зараз, в якому університеті, чи є в цьому університеті PhD-програма, і якщо є, ви туди вступаєте. А дуже важливо розуміти, що ви не можете вступити просто в університет, не знаючи абсолютно ніякого напрямку свого дослідження. Хоча б якісь загальні риси, загальне розуміння теми, яку ви хочете досліджувати, у вас має бути. Тому що без цього ви не зможете обрати собі ані програму, яка буде повністю відповідати вашим, вашому баченню, чого ви хочете від PhD, ані керівника, ані написати нормальний мотиваційний лист для вступу. Отже, крок два. Ви знайшли тему, ви знаєте, в яких університетах працюють люди, які є експертами в цій темі, або де є програми круті, які займаються цією ж темою, яка цікава вам. І ви вибираєте подати туди документи. Кожен університет має свій перелік документів, які ви маєте подати для вступу в аспірантуру. Таймінг усього цього, цієї подачі, він довготривалий. Ви починаєте подавати документи у вересні. Скоріше за все, що у всіх дедлайни будуть, це кінець грудня, початок січня. А на початку березня якісь університети почнуть вам присилати листи, що ви вступили, ми вас вітаємо. Але остання дата, коли ви маєте прийняти рішення, в який саме університет ви подаєте свої оригінали документів, це п'ятнадцяте квітня для усіх університетів США. Тобто ви починаєте подавати документи свої в вересні, а лише в квітні наступного року ви знаєте, в якому університеті ви будете вчитися, і почнете ви навчання лише осінню наступного року. Це рік. Процес, коли ви готуєтеся до аспірантури, обираєте свою тему, читаєте, налаштовуєтеся, краще розумієте, що вам потрібно. Так може бути, що прийшов час, вам кажуть, обирайте університет, а ви вже не хочете бути в аспірантурі. Ви зрозуміли, що це не ваше. Це нормально. Ви кажете, що я не хочу, sorry, я не подаю свої документи. Але якщо ви все ж таки вирішили, що я йду в аспірантуру, то ви маєте обрати який із університетів, який вас прийняв, а ви залишаєтеся, де ви підписуєте офер і де ви будете аспірантом. Який приблизний перелік документів, які ви зазвичай готуєте на аспірантуру?
Він в кожного різний, але приблизно це одні й ті самі кілька речей. Перше – це транскрипти з вашої попередньої освіти, з магістратури, якщо вона у вас є, якщо немає, це бакалаврат. В мене український диплом бакалавра, я його перекладала і надсилала. І, ну, на жаль, я, до речі, не знаю, чи так підійде для всіх університетів, тому що деякі університети вимагають, щоб це був, був авторизований диплом, потрібен апостиль, але вам треба дивитися ваш конкретний університет, куди ви подаєте документи. Отже, е, диплом. Бакалавр в мене був з українського університету, диплом магістра в мене був з американського університету. Тут трошки простіше. Ви просто через спеціальний сайт просите, щоб університет американський надіслав іншому університету американському ваші дані, ваші оцінки, ваш транскрипт, курси всі, які ви брали, і що ви дійсно закінчили там магістратуру. Це номер два. Номер три. Скоріше за все, вас попросять надіслати якісь ваші роботи. Це буде writing samples. Для багатьох спеціальностей, таких як комунікація, медіа, журналістика, це обов'язково. Я надсилала свої роботи, статті, які я писала під час навчання в магістратурі. А може бути, що на вашій спеціальності ніяких writing samples не треба, це нормально, але у вас можуть бути якісь інші додаткові речі, які треба саме для вашої спеціальності. Можливо, якесь портфоліо, можливо, ще щось, але це вже ви знаєте від конкретного університету, від їхнього переліку документів. Обов'язковий лист для усіх університетів – це мотиваційний лист. Це в деяких університетах це один лист, де ви розповідаєте і про себе, і про свої наукові інтереси. В деяких університетах personal statement і research statement – це два різні документи. В одному про ваше становлення як особистості, ваше бачення і бажання бути дослідником, а в іншому лише про вашу дослідницьку тему, чому ви її обрали, як так сталося, що ця тема вам цікава і чому ви хочете працювати саме з нею. Також мовний тест. В багатьох університетах просять надіслати ваш TOEFL. В деяких університетах, якщо ви закінчували магістратуру в США, TOEFL не потрібен. Я зараз навчаюся в університеті Rutgers, для них не потрібен був TOEFL, якщо в мене була магістратура з університету США. Якщо у вас немає магістратури, бакалаврату з американського університету, англійсь-, англомовного і будь-якої іншої країни, де навчання проходило англійською мовою, а ви повинні здати TOEFL. Для багатьох PhD прохідний бал має бути сто і вище. Я не можу сказати, що якщо у вас нижче сто, вас не приймуть, вас можуть прийняти, але попросить, попросять пройти ще додаткові курси, тому якщо у вас нижче ста бал, не переживайте, не лякайтеся, продовжуйте подавати свої документи і спробуйте ще раз просто здати TOEFL.
І обов'язкова річ, яка є у всіх аплікаціях, це три, іноді чотири, але в більшості три рекомендаційні листи. А це рекомендаційні листи, які мають надійти від ваших професорів, викладачів, людей, які знають вас з точки зору як студента, дослідника. Це можуть бути також і люди, які керували вами в професійній сфері. Але, звісно, всі три не можуть бути лише з професійної сфери. Бажано, щоб хоча б один лист був від ваших викладачів з університету.
Я, в принципі, закінчила вже записувати і хотіла ще згадати, що плюс одна обов'язкова річ, яку ви подаєте разом з пакетом документів, це ваше C V. І тут є особливості, що таке Academic C V, і як краще його написати, як краще його зробити. А якщо є така потреба, я можу зробити окремо відео про те, яка різниця між Academic C V та звичайним, яким ви аплаєтеся на роботу, і що ви маєте обов'язково включити в те C V, яке ви подаєте на PhD програму.
Основний пакет. Для основного пакету це все. Але дуже часто якісь університети мають додаткові документи, тому перед тим, як ви почнете готувати цей пакет, обов'язково зайдіть на сайт університету, зайдіть в розділ Admission, знайдіть вимоги до переліку документів, які ви подаєте на вступ, і лише тоді починайте збір цих документів. Ви надіслали документи, зазвичай це останні тижні грудня, кінець року і все. Ви забули про те, що ви подали документи, і ви чекаєте, що до вас прийде лист, в якому буде сказано, що ви або є студентом, або вас запрошують на інтерв'ю, або, на жаль, ваша кандидатура відхилена. Подавала документи в п'ять навчальних закладів, а два із них я точно знала, що я навряд чи туди попаду, тому що це топові університети. Один, я сподівалася, це хоча б хороший, гарний вуз, але ну, не Ліга Плюща. І два університети, які мені теж подобалися програми, супер, і я знала, що тут шансів буде трошки більше, тому що вищ, вищий acceptance rate, вони беруть е, трошки більше людей на PhD програми. Я отримала офери е, з університету American University, який знаходиться в Вашингтоні. Їхня програма з політичних комунікацій на три роки, що, в принципі, окей. Я сподіваюся, що за три роки це цілком реально написати роботу, якщо витрачати весь свій час тільки на, на те, щоб займатися лише своїм дослідженням. От, але, на жаль, фінансування там було менше, аніж в університеті Rutgers, де я зараз і навчаюся, де я розпочала <laughs> свій перший осінній семестр. Доволі складний перший семестр, завжди склад... перший місяць, я би сказала, завжди складний, тому що це коли все разом накладається, і переїзд, і Маса, маса різних питань, які ви маєте вирішити по приїзду. І це все якби все разом, починаючи з першого вересня, і я дуже сподіваюся, що до кінця вересня закінчиться. От, але ви обираєте університет, який вам більше подобається, де краща програма, кращий funding, можливо, якісь додаткові умови. Які зазвичай умови, що, чи, чи може аспірантура чи бути платна, безкоштовна, як це взагалі побудовано? А на щастя, в США майже всі е, програми е, дають вам повне фінансування, тобто ви не платите за навчання. І у більшості випадків ви отримаєте або стипендію, або відразу гарантовану роботу на кампусі і зможете покривати собі проживання. Аспірантура в США триває від трьох до чотирьох, п'яти, шести років. Насправді все залежить від того, наскільки вам дають фінансування. Наприклад, я отримала фінансування на чотири роки, але це не значить, що за чотири роки я маю або написати, або повернути кошти. Це чотири роки, коли мене фінансують. Якщо я за чотири роки не написала роботу, я просто далі не отримую фінансування, але я все одно можу її захистити тоді, коли я буду з цією роботою готова захищатися. А це такий великий плюс університетів, майже всіх в США. Ну і, звісно, великий плюс, що ви не платите, ви майже завжди отримуєте гроші. Звісно, це дуже маленькі гроші, порівняно з тим, що ви могли би заробляти на роботі, працюючи десь в якійсь приватній компанії, або не в приватній, в державній, в ен ге о, ви би заробляли, звісно, більше. Але наукова <laughs> робота, вона, на жаль, не так круто оцінюється, як уся інша робота, тому зарплати в аспірантів невисокі. Це якийсь мінімум по штату зазвичай. Хоча всі кажуть, що в Rutgers це найбільший funding, один з найбільших, тому що це державний університет, і ну, у них є можливість трошки більше державних коштів спрямовувати на те, щоб платити студентам. Університет величезний. Наша група, наш потік – це шістнадцять аспірантів. І три різних спеціальності – це бібліотеки та бази даних, це комунікації та це медіа. Я саме знаходжуся в медіа study group. Нас четверо на цій спеціальності, напевно, можна сказати, що це, ну да, це, в принципі, спеціальність. Аспірантура в США – це реально. Ви можете вступити. Я буду намагатися, поки в мене є натхнення, можливість і час, знімати трошки більше відео, тому що є дуже багато тем, про які би я би хотіла розповісти. І про підготовку документів окремо, і про вибір програми окремо, і про те, як побудована програма з точки зору, скільки курсів, скільки ви маєте працювати зі своєю роботою, коли починається дослідження, що таке дослідницькі групи, і як взагалі робити дослідження в США, коли ви не в лабораторії, коли ваше дослідження – це комунікації, це медіа.
Я поки що маю бажання і маю час записати ці відео, але якщо у вас є якісь специфічні запитання, які стосуються PhD програм в Сполучених Штатах, будь ласка, залишайте ваші запитання в коментарях, враховуючи, що цей канал поки що зовсім маленький, <laughs> я маю можливість відповідати всім. І я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, підпишетеся і поділитеся з тими людьми, які думають, чи треба мені аспірантура, чи подавати мені документи на PhD, а, чи ні. Дуже дякую і до нових зустрічей!